Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я буду знайомити вас з приготуванням рецептів із сої. Вона виглядить ось так. Ви бачите, спочатку я її замочу в воді 1 до 3. Одна частинка, я взяла пів стакана сої і 4,5 стаканчики води я заллю. Вона у мене стоїть сутки, на слідуючий день вже я почну готувати страви. Соя проварилася 15 хвилин, водичку я злю і погружу її в блендер. Знову 1 до 3. Одну частинку сої і 3 частинки води. І зб'ю. Ось так виглядить вже відварена 15 хвилиночок і відсіджена соя. З пів склянки сухої сої у мене вийшло 2,5 відвареної за 15 хвилиночок. Я зараз у блендер погрузила 1,5 склянки вареної сої, тому що більше в мене не вміститься, і 1 до 3 водичку, тобто 4,5 склянки води. Ось так. Блендер я накрию і включу, нехай збивається. Відварену сою з водою я збила 1,5 хвилиночки. У нас вийшла ось така консистенція з рідиною. І зараз я переміщу її в лавсановий мішечок. У мене ось такий лавсановий мішечок. І сюди ж я буду поміщати суміш, яка утворилася при збиванні в міксері. Да, тут є рідина і також є соєвий жмих. Ось так. І я буду допомагати руками. І як ви бачите, виділяється така рідина. Це і є, буде наше молочко. Я погрузила в блендер слідуючу склянку відвареної сої, 3 склянки водички і знову буду збивати 1,5 хвилиночки. Ось тільки окари або жмиху я отримала від пів стаканчика сухої сої. І ось стільки я отримала молока. Зараз я буду відварювати на плиті. Жмиху або окари можна робити і варенички, і пельмені, і котлети. Якщо ви захочете, напишете і в коментарях, і я вам покажу, як це готується. Молоко закипає, і я буду його на повільному вогні варити 40 хвилиночок. Не менше 30 хвилиночок його потрібно варити. 40 хвилиночок молочко прокип'ятилося, воно вже готове. Таке молоко може зберігатися в холодильнику до 5 днів. Коли ви будете використовувати, можна додати мед, ванілін, і воно дуже смачне. І з нього теж можна його додавати в випічку замість звичайного молока. Це дуже корисне молочко. Дуже. Це рослинне молочко, воно малокалорійне, але воно дуже корисне. І зараз я покажу, як із нього зробити соєвий кисіль. І з кисіля робиться соєвий майонез. В кастрюлю я вливаю 250 грамів соєвого молока. В чашку я всипаю 1/4 частинку склянки пшеничного борошна і стільки ж водички, і 1/4 води. Я все це розмішаю. Суміш води і борошна я розмішую вінчиком. Молочко я включила вогонь і нехай закипить. Молоко закипіло, і я тоненькою струйкою буду вливати цю суміш із борошна і водички і помішувати, допоки воно не загусне. Получилася ось така густа маса, і я буду її кип'ятити 5 хвилиночок. 5 хвилиночок пройшло, і кисіль соєвий готовий. Бачите, він схожий по консистенції на киселик. І з цього киселя я буду робити майонез. І також із нього можна робити сметану. Для соєвої сметани я взяла пів склянки соєвого киселя. В миску я всипаю одну щіпку солі, викидаю соєвий кисіль, видавлюю десь пів чайної ложечки лимонного соку. Я просто лимончик видавлюю, ось так, пів чайної ложечки. Це я буду збивати ручним міксером, тому що на даний час відключили світло, а взагалі потрібно збивати у блендері. Але нічого, можна і так. І я це все перемішую.
Перемішую до розчинення солі, з'єднання лимонного соку із соєвим киселем. Струйкою я вже розмішала, попробувала на сіль нормально, досить. І тонесенькою струйкою я буду вливати олійку соняшникову рафіновану, без запаху. І буду змішувати до консистенції сметани. Що ж, наша сметана готова. Вона ось така густа і на смак теж смачна. Вона малокалорійна і корисна для нашого здоров'я. А зараз я покажу, як готувати соєвий майонез. Я в миску викидаю пів склянки соєвого киселя. Додаю одну щіпку солі. Також я додаю пів щіпки цукру. Також я додаю десь чайну ложечку соку лимона. І я це все буду перемішувати ручним міксером. Я буду мішати. Мішати буду хвилиночок 5, для того, щоб сіль і цукор розчинилися і об'єдналися смаки з лимонним соком і з соєвим киселиком. І добре збилася ця маса. Ще додала одну щіпочку солі, а чайна ложечка лимонного соку буде достатньо. І мішаю 5 хвилиночок, да, щоб просто розчинився і цукор, і сіль у цій суміші. І тонесеньким шнурочком я буду додавати соняшникову олію рафіновану і буду розмішувати. Десь приблизно це буде 4 столові ложечки олії. Бачите, в нас маса побіліла, і в нас вийшла ось така консистенція. І дуже смачний майонез. Про сою я вже розповідала у відео. Дивіться, будь ласка, переглядайте, цікавтеся, що це за... Це із складу бобових. І це дуже корисно, звичайно. Вона використовується і в багатьох захворюваннях. Люди, які не можуть вживати молоко, вони можуть пити соєве молоко. Звичайно, не часто, там є, потрібно знати дійсно міру у всьому. І це прекрасний майонез, замінник нашого магазинного майонезу. Це без ГМО, чистий і корисний майонез. Тож готуйте, мої любі.
Любі друзі, з півстакана сухої сої виходить 1 літр соєвого молока. Дуже смачно, коли в стаканчик молока просто 1 столову ложку меду і одну щіпочку ванільного цукру. Дуже смачне молочко виходить, тому що соя, вона ніяка на смак. Але ми завжди додаємо добавки. І також вийшло 160 грамів соєвого майонезу і 100 грамів соєвої сметани. Соєвим майонезом я зробила ось такі смаколики. Це тюльпанчики із жовтка яєчного. І я розім'яла, перемішала майонезом. Помідори чері я розрізала на 4, серединку я не відділяла, пелюсточки я так від'єднала, не до кінця розрізати помідорчики. І начинила начиночкою. Також я зробила паучки, відварені яйця, видалила жовтки, розрізала їх поздовж пополам. І також взяла маслини зелені. І ось бачите, як, да? Ось такі павучки получилися. Я розрізала маслину пополам поздовж, тоді також розрізала поперек і нарізала на малесенькі такі частиночки і додала з боку ніжки. Ось така краса в нас виходить. Тож готуйте ви також і смакуйте такими стравами. Зараз я коротенько вас ознайомлю з калоражем цих продуктів. У соєвій сметані 214 кілокалорій в 100 грамах, жиру 21 грам, вуглеводів 3,5 грама, білок 2,5 грама і 0,5 грамів клітчатки. У соєвому майонезі в 100 грамах жир 50 грамів, білки 4 грами, вуглеводи 7,8 грама і 680 кілокалорій. У 100 грамів соєвого молока вуглеводи 61 грам, жир 26 грамів, білок 3 грами, цукру 5 грамів і кілокалорії 54 грами. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, будьте здорові, шукайте все для того, щоб бути здоровим, тому що, як я говорю, здоров'я ваше в ваших руках. Всього вам самого-самого найкращого. Продивляйтеся відео, цікаві будуть і рецепти. За все вам щиро дякую і за те, що ви дивитеся канал, але це користь для вас також, тому що це для вашого здоров'я. До зустрічі!